1999 рік вважається найкращим за всю історію Голлівуда. В той рік вийшли такі культові фільми, як «Бійцівський клуб», «Матриця», «Шосте чуття» та інші круті фільми. Але деякі можуть сказати, що 94-й рік був кращий, або 2007-й, і вони будуть мати рацію. Але є хоча б одна людина, яка може назвати 2024 або 2023 рік, якщо не найкращим, то просто хорошим. Звісно, ні. Голлівуд у жопі, і всі це чудово розуміють і визнають. Але з яких причин? Саме в цьому відео ми і розберемось. По-перше, це стрімінгові сервіси. Так, вони дозволяють дивитись тисячі фільмів та серіалів, не встаючи з дивану, та коштують смішно мало в порівнянні з походом у кінотеатр. Колись у далекі роки саме Netflix став першим хлопцем на селі, коли придумав продавати по підписці DVD та надсилати їх по пошті. Та з пливом технології Рід Хастінг, який є творцем Netflix, запустив сервіс по прямій передачі фільмів в телевізор. А зараз в будь-який пристрій, в якому є інтернет. Ідея випереджала світ, тому конкурентів спочатку не було, і Netflix мав капіталізацію більше, ніж Disney. Студія Мікі Мауса почала ворушитись і зробила ставку на новий сервіс Disney Plus з ексклюзивним контентом всього за $8. Коли в 2020 році почалась самоізоляція, Disney, Netflix та інші були буквально посланцями з небес. Акції всіх злетіли, а Disney била всі очікування по доходам. Але пандемія закінчилась, і люди почали відміняти підписки і йти на роботу. Як ви розумієте, доходи впали суттєво. Каталог Disney – це не лише їхні фільми, а й нові релізи, які спочатку виходять у кінотеатр, а лише потім на потоковий сервіс. Це саме те, що потрібно Disney, коли кінотеатри були закриті під час пандемії. Але це було провалом для студії, коли вона знову відкрилась. До прикладу, звичайна родина з 4 людей в Америці тратить $90 на один похід у кінотеатр. Disney з цього отримала $45, тому що кінотеатр, який показує фільм, забирає приблизно 50%. А на сервісі підписка коштувала $7, при тому, що пароль раніше можна було продавати кому завгодно. Замість $90 люди витрачають $7 за підписку. Плюс купа фільмів та серіалів, поки вони ждуть ту саму новинку. Disney спочатку не зрозуміла проблему, тому перший крупний фільм від Disney у 2021-му була «Чорна вдова», про яку я вже розповідав в цьому відео. Але якщо коротко, то Disney випустив фільм на стрімінгі в один момент з його прокатом у кінотеатрі. Касові збори упали на 52%, і Скарлетт Йоханссон подала в суд на Disney, тому що вона мала процент саме від прокату фільму у кінотеатрі, а не на стрімінгі. Акції Disney упали з $200 до 98. Та Disney – це лише приклад, по якому роблять всі великі та малі студії та сервіси. Але головна криза розпочалась після забастовок у 2023-му, коли гільдія сценаристів та акторів прекратила свою діяльність. Таке трапилось вперше з 1960 року. Однією з їхніх спільних проблем були залишкові витрати, гонорари, що виплачують акторам та сценаристам за повторні покази фільмів та телешоу, над якими вони працювали. Акторам та сценаристам зазвичай платять щоразу, коли шоу транслюється по мережевому або кабельному телебаченню. І вони також отримують залишкові виплати, коли хтось купляє диск Blu-ray чи DVD. Проте поява стрімінгів наклала темну хмару на цю структуру. Оскільки підписники сервісів зазвичай платять щомісячну або річну плату та отримують доступ до всієї бібліотеки студії, а не платять за перегляд кожного фільму окремо.
Тому що це тупо невигідно. Це призвело до краху залишкових виплат, що підготувало ґрунт для страйків. І це поклало Голлівуд на коліна. Тепер студії будуть виплачувати долю робітникам за покази на стрімінги. Це збільшило вартість створення контенту, яка і так була колосальною. У зв'язку з цим багато студій по спецефектам та іншими допоміжними для кіноіндустрії компаніями закриваються. Безробіття сягає 12%, а то й вище. Коротше, такі сервіси призвели до перегріву контентом. Дуже багато фільмів, серіалів, шоу та іншого. Netflix та всі інші рухнули. Але Netflix хоч відновився, а Disney досі має 11 мільярдів збитків з моменту запуску Disney+. Я уявляю, що сказав би Уолт Disney на це. Тому що це призвело до того, що знімати звичайне якісне кіно, як раніше, вже тупо невигідно. По-перше, стрімінги переманюють акторів-сценаристів до себе за такі гроші, що звичайний середній режисер просто ніколи б не заробив би таких грошей в Голлівуді. Стільки він заробив на Нетфліксі. Тому який йому смисл взагалі надриватися та знімати щось якісне та нове, як це робили Френсіс Форд Коппола, Джеймс Кемерон, Нолан та інші. Можна зняти якийсь незрозумілий фільм, випустити його на стрімінги, всі причетні до цього зароблять, але чи окупився фільм чи ні, ми ніколи не дізнаємось. Також хочу сказати, чому знімати кіно в принципі не так уж і вигідно, вже не кажучи, що проблем і вигідність втрачаються з кожним роком. Основні причини невигідності і факту, що 80% випускаємих фільмів повністю провальні, це витрати на маркетинг та дистриб'юцію. З маркетингом все зрозуміло. Витрати на нього в наш час набагато дорожче. Щоб затягти глядача у кінотеатр, треба постаратись. Тому той бюджет, що ви бачите, це не все. Є ще витрати на рекламу, та є ще й дистриб'юція. Мало того, що кінотеатр забирає половину від вартості одного білета. До прикладу, в США середня вартість білета за 2023 рік $11. Тобто студія забирає лише половину. І це тільки в тому випадку, якщо студія, яка знімала фільм, займається його дистриб'юцією, як, наприклад, Warner Bros. Або Universal. Але є такі студії, як, наприклад, Carolco, якої вже не існує, хоч вона обанкротилась по причинам якості фільмів, але і дистриб'юція — це теж важливо. Наприклад, ваша компанія випускає фільм, але у вас немає ресурсів для просування у кінотеатр. Тому ви віддаєте його третій компанії. Вона його просуває та витрачається на маркетинг, але забирає собі відсоток прибилі. І за умови, що кінотеатр забирає половину, уявіть, скільки по ітогу ви отримаєте, якщо фільм взагалі буде успішним. З цього витікає третя проблема. Нові зірки вже довгий час не з'являються. Я маю на увазі режисерів, які відповідають за якість картини. Наразі є два відомих молодих мірових режисера – Фінчер та Нолан, але першому 62 та другому 54. Такий собі молодняк. А заміни їм і досі не видно. Є багато режисерів, але зараз вони, як я вже казав, на Нетфліксі. Там гроші, але чи пам'ятаєте ви фільм, який був ексклюзивом на стрімінгі і став таким, як, наприклад, перший «Термінатор» по легендарності та відомості? Та ні, всі ідеї закінчились. Нові режисери з своїм незалежним кіном не з'являються, всі знімають по одним і тим же сценаріям та одні й ті ж фільми. Продовження, ремейки, сіквели, вбоквели та інші. Але 80% все ще не успішні в грошах, а гроші в кіноіндустрії – це головне. Загалом це не всі проблеми Голлівуду в наш час. Є ще такі, як, наприклад, повістки та інші.
Ну, другі повістки. Вже не кажучи про те, що Лос-Анджелес горить. Але все-таки є надія на те, що з'являться нові люди, як колись з'явився Кемерон або хтось інший, і не запустять новий етап розвитку кінематографу. Для цього потрібно забути про гроші і просто робити те, що подобається, без сподівання на великі гонорари. Адже саме при такому підході великі гроші та слава дійсно до тебе приходять. Дякую за увагу. Пишіть, що ви думаєте в коментарях, бережіть себе.